Щодо того, що у нас було до дві тисячі чотирнадцятого року, то не можна сказати, що у нас не було Шекспіра. У нас його було більше, ніж, ну, було досить багато цього, цього автора на сценах. Але, як на мене, ці постановки великою мірою мали такий, знаєте, церемоніальний характер, і в хорошому сенсі цього слова церемоніальний, і, можливо сказати, ще й статусний. Перш за все, я це для себе визначаю так, що у нас більше Шекспіром цікавилися ті, хто його ставив, ті, хто його інтерпретував, але не так глядач. Для глядача Шекспір залишався офіційним автором, визнаним у всьому світі, якого, ну, треба знати, що є Шекспір, і треба це дивитися, можливо, в цьому щось тебе хтось зачепить, щось там це. Але інтересу такого, як зараз, до цього автора, повірте, не було. Так, щоб читали зараз е, пересічний глядач, е, начебто, не знаю, чи це дійсно так, він бере після перегляду вистави і читає, перечитує цей текст і порівнює, що він бачив на сцені. До того, як, коли Шекспір мав церемоніальний характер, як я вже сказала, це не стільки було захоплення глядача, скільки захоплення тих, хто до нього доторкався. Доторкались у нас дуже багато наших талановитих режисерів, і тут ми не можемо не згадати і Сергія Данченка, і а, <laughs> Сергія Маслобойщикова, який тут присутній, і Дмитра Богомазова, і Віталія Малахова, і багато інших, кого я забула, то це буде привід до дискусії, як це ви забули. Ось. Тобто ці вистави були, вони були дуже цікаві, їх багато обговорювали, але це все була така всередині нашого театрального кола, а хто як прочитав, а що він там не дочитав, а що він там побачив і що він там не побачив. А що сталося після дві тисячі чотирнадцятого року, то це дійсно Шекспір як автор зацікавив глядача. Звичайно, в цьому є вина цих, цих режисерів. Звичайно, вони кидали глядачеві щось таке, якісь приманки, щоб, ну, нарешті, ну, подивись, ну, є ж Коріолан, ну, подумай про Коріолана, ну, подумай, може, це якось з тобою зв'язано. Звичайно, це все було. Але так, щоб сам глядач пішов і став розуміти, що йому це треба, то треба було, щоб щось відбулося в нашому середовищі взагалі. І, як на мене, ми нарешті відчули той трагізм ситуації, які є, а тут треба сказати, що все-таки у нас трагедії Шекспіра домінують на сцені, ну, хроніки, але не комедії. Комедій дуже мало, і вони якось так маргінально з'являються, а інколи вони так з'являються, що вони схожі на трагедії. Так от, мабуть, щось сталося з нами, з нашому житті, ми знаємо, що сталося, що ми всі разом відчули, що Шекспір говорить, навіть не говорить, а він відчуває так, як ми, оцю трагічність нашої ситуації, оцю безкінечно тягнеться те, що ми не можемо вирішити, ми не можемо надати, дати на це однозначної відповіді. Ми розуміємо, що ми самі в цьому не винні, але ми на себе все одно беремо це, ну, так би мовити, карму цієї жертви, ми в цьому живемо. І це те, про що у Шекспіра дуже-дуже багато. І, очевидно, це той момент, який зробив дійсно Шекспіра а, близьким не просто митцям, які його читають, а близьким багатьом людям, які його не читають, які вихоплюють одну фразу, але вони розуміють, що ця фраза, ця, цей вислів, це також і про них. Тобто це трагічне відчуття часу, воно стало для нас усіх тотальним. І воно стало відлунювати буквально кожному. І тому, скажімо так, сучасної мови Шекспір заходить.